Вітаю вас, дороге зібрання. В цей ранок ми відкриємо Біблію, Євангелія від Матвія. Будемо читати Боже Слово з дев'ятої глави, Євангелія від Матвія з дев'ятої глави, з першого вірша. Сівши в човен, він переплив назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він Бога зневажає». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте лукаве у ваших серцях? Що легше сказати: прощаються твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи». Тоді каже паралізованому: «Встань, візьми свою постіль і йди додому». Підвівшись, він узяв свої носилки і пішов до своєї хати. А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дає таку владу людям. Сідайте, будь ласка. Ми сьогодні будемо розмірковувати над цією історією про зцілення паралізованого. Спочатку, перед тим, як ми перейдемо до цього, хотілося б поговорити про невеличкий контекст, де це відбувається, в яких умовах і що цьому передувало. Ми знаємо, що значна частина служіння Ісуса Христа, вона припадала на територію, яка називається Галилея. Це така своєрідна територія, де жили частково і юдеї. І це був не випадковий вибір Ісуса Христа. Це не зумовленість якимись вимушеними обставинами, це виконання Божого Слова, яке було провіщено ще задовго до Ісуса, за сімсот років пророком Ісаєю. Варто відмітити, що ця історія, яку ми прочитали, її також описують інші євангелісти. І Марк, і Лука, вони також говорять про це чудо зцілення. Ми там можемо побачити і доповнення, і деякі деталі, яких немає в євангеліста Матвія. І цікаво, що вони говорять, що Капернаум для Ісуса став своїм містом. А євангеліст Марк, він доповняє, що Ісус був вдома. Тобто ми бачимо, що на деякий час для нього ця місцевість, це місто були своїм уже як рідним, як домом. І в цьому немає ніяких суперечностей з тим, що ми читаємо раніше про Христа, що Він був з Назарету. Що ніби ми ж розуміємо, що після того, як Йосип і Марія, батьки Ісуса, повернулися з Єгипту, де переховувалися, вони оселилися в Назареті, і там Ісус провів досить довгий час. Але потім, так як написано, як говорить євангеліст Матвій, «І залишивши Назарет, він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщав: земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шляху по інший бік Йордану, Галилея язичницька, народ, який сидить у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидить у країні смертної тіні, їм засяяло світло, їм засяяло світло». Задовго до Христа людей, які жили на цій території, виселив асирійський цар. Натомість там поселилися араби, єгиптяни, фінікійці. Це були язичницькі народи. І тому Галилея, вона називається язичницькою. Слово Боже, що говорить, що цей край в цілому також мав і юдейське населення, і серед цього населення ходив і вчив Ісус Христос. І задовго до цього пророк Ісая провістив для цієї землі велике благословіння. В країну темряви прийде світло, і цим світлом став Ісус Христос. Він там багато вчив і багато робив чудес, зокрема те, про яке ми прочитали. В історію, який описує євангеліст Матвій, описується не просто подія про чудесне зцілення, одна із багатьох, які ми читаємо, яких було дуже багато в житті Ісуса Христа, які ми знаходимо в Біблії. Це не просто одна із цих історій. Тут говориться більше. Ісус не просто відповідає як добрий вчитель на потребу цих змучених людей, які мали особливу нужду в зціленні. Він, будучи серед людей, показує, що серед них не просто гарний вчитель і чудотворець, серед них Бог, Бог во плоті. Не всі люди, і взагалі люди не розуміли, що серед них був Бог у плоті. Ісус відкриває це, Він показує в своєму характері, в своїх діях, що серед них саме Бог у плоті. Ми розглянемо дві ознаки божественності Ісуса Христа, які Він привідкриває в цьому тексті, в цій історії, в цій події для людей, які Його оточували. Щирі серця, вони прославляли за це Бога. В нашому житті сьогодні дуже багато може бути переживань і страждання, але важливо, щоб ми бачили в Бозі не тільки поміч і вихід із наших проблем, а щоб ми в ньому бачили Бога, всій Його величі і святості, Спасителя, який простив наші гріхи. Він простив наші гріхи і взяв провини на себе. Давайте подивимося на цей текст.
І розпочнемо з того, що Ісус привідкриває для всіх людей те, що Він всезнаючий Бог. Він говорить про своє всезнання. Це перша ознака божественності, яку ми тут бачимо з вами. В тексті говориться про те, що до Ісуса принесли паралізованого. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він Бога зневажає». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте лукаве у ваших серцях?» Із цього тексту ми бачимо, що Ісус, по-перше, Він бачить мотиви людей. Перед цим Ісус в Капернаумі, в місті, в якому Він живе, Він прийшов на цю територію і служить людям тим, що Він розповідає про наближення Божого Царства. З Євангелія ми бачимо, що особа Ісуса, вона досить популярна. Досить популярна і серед його противників, і серед людей, які його часто шукають для того, щоб щось отримати від цього такого вчителя, який розповідає не тільки щось нове, а й робить великі дива, годує, зцілює. І кожен іде для того, щоб отримати відповідь на свою проблему. В цьому місці, де знаходився Ісус, інші євангелісти говорять, що прийшло так багато людей, що для них не було місця, і вони тіснилися навіть біля дверей. Було дуже багато людей. До нього приходили звідусіль. Приходили для того, щоб зцілитися. І деякі богослови вважають, що, можливо, цей дім був домом Петра, де раніше вже була зцілена його теща, де раніше потім зцілювалися й інші люди, яких приносили, переносили на носилках і так далі. І євангеліст Матвій говорить, що знову збуваються слова пророка Ісаї саме в Ісусі Христі, який говорить наступне. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Саме в Ісусі Христі, який зцілював людей, збулися ці слова. Сьогодні люди також шукають Христа по різним причинам і, в частності, для того, щоб вирішити якісь свої проблеми. В кожного з нас є свої причини для того, щоб звернутися до Бога за допомогою. За допомогою. Але нам слід пам'ятати, з Біблії ми читаємо, що наш Господь зробив дуже багато добрих справ, але не всіх Він зцілив, не всіх Він нагодував, зробив життя не всіх людей комфортнішим і безпечнішим. Це було не для всіх. Він показав свою велич і славу, але не зробив для всіх те, що вони хотіли. Він дав їм більше. Будучи Богом у плоті, смирившись і прийнявши вигляд раба, Він дав їм найбільше, в чому мали потребу люди. Він, він звільнив їх від влади гріха і смерті. І це те, що найперше слід брати до уваги. В цій історії Ісус говорить до людей, яких дуже багато. І там сказано, що присутні також фарисеї і книжники. Це люди, які з самого початку почали противитись Ісусу Христу і шукати причину для того, щоб його спіймати, уловити в слові і так далі. Але Боже всезнання, воно пронизує всі куточки сердець людей, які були присутні в тому домі поруч з Ісусом. І Він побачив, по-перше, мотиви друзів, які принесли паралізованого. Сказано, що Він бачив їхню віру. До Ісуса не було доступу. Його оточили люди, які хотіли Його послухати. Але це не було проблемою для друзів, які несли паралізованого. В той час дахи будинків, вони мали плоску поверхню. І вони складалися з соломи, глини, гілок, і їх легко було прокопати, зробити там отвір. І саме на це йдуть ці четверо чоловіків для того, щоб наблизити хворого до лікаря. Ісус бачив, що їхнім мотивом була саме віра. Вони не просто хотіли зробити щось гарне до друга, яким, якого їм, можливо, набридло вже носити кудись. Вони мали віру в те, що Ісус має силу і владу це зробити. Ісус це побачив. Дуже цікаво, що в Назареті, в тому місті, де Ісус був раніше, люди не мали такої віри. І євангелісти говорять, що Він там не зробив, Ісус там не зробив чудес, тому що люди не мали такої віри, як вони мали в цьому місці. По-друге, Ісус знав думки тих людей, які його оточували. І що дуже цікаво, Він ясно, публічно про це сказав. Він публічно це сказав, що знає їхні думки. Присутні міркували в своєму серці, що він зневажає Бога. Можливо, це ніхто не викрикував гучно, можливо, через юрбу, яка хоч і слухала Ісуса, але все-таки пошепки цю розмову неможливо було почути. Але Слово Боже наголошує, що Ісусу не потрібно було чути шепіт, Він знав все, що відбувалось в серці людей. І написано наступне.
Чому думаєте лукаве у ваших серцях? Це Ісус озвучив, даючи зрозуміти людям, які його оточують, що Він знає все те, що знаходиться в їхніх серцях і думках. Так само пізніше, колись Ісуса запросять в дом Симона, фарисея, і він в своїх думках засудить жінку, яка прийшла з алавастровим посудом, розбила його, омивала слізьми ноги Ісуса і мастила миром. Симон засудить Ісуса, про що Ісус скаже йому у відповідь і зробить доречне зауваження, показуючи цим так само, що Він знає думки. Зверніть увагу, як добре прослідковується реакція людей з таким закам'янілим, самоправедним серцем на те, що вони бачать якісь Божі чудеса. В одних це викликає таку жорстку реакцію, обурення, немає ніякої благоговійної пошани, а в інших людей навпаки. В Біблії є згадка про зустріч учня Христа, якого звали Нафанаїлом, з Ісусом. Перша їхня зустріч була досить цікавою. Це записано в Євангелії від Івана, першій главі сорок вісьмий сорок дев'ятий вірш. Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Пилип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею». Відповів Натанаїл і сказав йому: «Раві, ти син Божий, ти царю Ізраїлю». Тобто людина, яка розуміє, що Бог про неї знає все, вона у відповідь робить таке от зауваження, вона робить, сповідує свою віру, вона переходить від скептицизму. Він раніше говорив про Ісуса, хіба може щось добре бути з Назарету? І тут він визнає, що він Божий син. От чудо в житті людини, щирої людини, робить такий переворот, приводить людину до благоговіння перед Богом. І це було в житті Нафанаїла. Всезнання, знати і бачити все – це прерогатива тільки Бога. Автор псалмів Давид, він говорить: «Боже, Ти знаєш глупоту мою, а гріхи мої перед Тобою не сховані». Перед Богом нічого не сховане. Погодьтеся, коли на дорозі стоять камери відеоспостереження, і ми знаємо, в яких місцях стоять ці камери відеоспостереження, ми часто на цих ділянках зменшуємо швидкість, а далі, там, де цих камер нема, їдемо вже на свій розсуд. Але при цьому правила дорожнього руху, вони нікуди не зникають, вони існують і далі.
Для того, щоб Богу стало відомо про якісь огидні речі, які в нашому житті, чи то в словах, чи то в думках, йому не обов'язково, щоб це почули інші люди, щоб про це знали інші люди. Він все це знає до того, як щось з'являється в нас на язику. І нам потрібно пам'ятати про це, пам'ятати, що око Господнє, воно завжди над нами, і думка про це, вона повинна приводити до благоговіння і пошани перед Богом. Ісус продемонстрував своє всезнання для того, щоб дати людям зрозуміти, що перед ними Бог, дати людям зрозуміти, що перед ними Бог у плоті. Євангельські тексти, вони не яскраво говорять про те, як на це відреагували люди. Вони, скоріше за все, це пропустили мимо своїх вушей, тому що, знову ж таки, збувалося те, що написано пророком Ісаєю. Ви слухом, ви слухаєте уважно, але не розумієте, ви очима дивитеся, але не пізнаєте. Люди слухали, бачили, але до кінця не розуміли, що перед ними Бог у плоті. В другому вірші Ісус говорить, що паралізованому прощаються гріхи. Друге, про те, про що говорить Ісус, це Він відкриває людям, які його оточують, те, що Він має владу прощати гріхи. Він має владу прощати гріхи. Четверо людей шукають для свого паралізованого друга лише одне. Вони шукають зцілення. Вони шукають можливості стати йому на ноги. А Ісус дає більше. Він дає прощення гріхів. Ісус дає більше, чим потребували і хотіли люди. Тут варто звернути увагу на реакцію людей, як вони відреагували на це. Євангелісти говорять так. Люди дивувалися, люди налякалися, і їх охопив жах. Чому саме так вони себе повели? Коли Ісус сказав, що Він знає все, що в їхніх серцях, вони так не реагували. Коли Ісус сказав, що прощаються тобі твої гріхи, і паралізований встав і пішов, то через це вони злякалися, їх охопив жах, і вони прославили Бога. Вони раніше не бачили чудес? Бачили. Можливо, ці чудеса навіть відбувалися в цьому домі і взагалі в цьому місті. Весь секрет криється в тому, що вони ніколи не бачили людини, яка б могла вимовляти такі слова, яка б могла сказати, що твої гріхи прощаються, твої гріхи прощено. Ісус, будучи в плоті тут на землі, явно говорив, що Він має владу прощати гріхи, як це робить сам Бог. Він був сам Богом во плоті. У юдеїв було декілька критеріїв, за яким вони визначали богохульника. Це було три критерії. Перше, людина, яка богохульствує, вона могла Похулити ім'я Бога, згадуючи Його і ображаючи Його. Друге – це та людина, яка відмовлялася віддавати достойну хвалу і пошану Богу. І третє – це людина, яка наближала себе, підіймала свій статус і підносила себе до рівня Бога. І от саме цей третій критерій вважали фарисеї і книжники, що його, під його підпадає Ісус Христос. Він підносив до себе до рівня Бога. Дуже цікаво, що сьогодні в наш час можна знайти людей, які е, суперечать і заперечують тому, що десь в Євангелії, десь в Біблії взагалі говориться про те, що Ісус – це Бог. Цікаво, що для тогочасних юдеїв, які були присутні поруч з Ісусом, не було ніякої таємниці, що має на увазі Ісус, коли говорив про те, що Він може прощати гріхи. Для них це було прямо і цілком зрозуміло, що Він претендує бути Богом. І це дуже важливо, і це дуже такий ясний текст, який ми можемо використовувати для того, щоб втвердитися в тому, що Ісус ясно, конкретно говорить про себе, що Він є Богом. Його слова про те, що людині прощаються гріхи, вони не залишилися пустими. Сьогодні також деякі люди говорять, що чиїсь гріхи можуть проститися або навіть відпускають гріхи. І це не можна відслідкувати, це не можна перевірити. Слова Ісуса, вони були з владою, і Він підкреслив, повторив свою владу в наступному. Взагалі люди того часу, тієї епохи, вони розуміли, що якщо є якась фізична проблема, якщо є хвороба, якщо є якась проблема в житті більш масштабніша, то це означає, що в житті людини є гріх. В житті людини є проблема, ця людина винувата в чомусь перед Богом. І для того, щоб все наладилось, все прийшло в норму, потрібно, щоб гріхи були прощені. І так було і в часи Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли учні задають питання Христу, коли вони бачать сліпу від народження людину? Вони задають питання, хто в цьому винуватий, хто згрішив, ця людина чи її батьки? Це написано в Євангелії від Івана, дев'ятому розділі, другий вірш. Хто згрішив, він сам чи його батьки? Таке питання, воно задавалось постійно і було в свідомості людей. Хтось в цьому винуватий, це не могло бути просто так. На що Ісус у відповідь сказав, що це для того, щоб явились Божі діла на цій людині. В цьому випадку для того, щоб фраза «прощаються тобі твої гріхи» мала силу і владу, людям потрібно було продемонструвати, що це не просто слова. За цими словами буде практичне рішення.
Прощати гріхи – це справа тільки Бога. Люди, які присутні були поруч, фарисеї, задавались питанням, хто ж він, що говорить таку богозневагу. Ісус перейшов межу дозволеного, яка була в свідомості тих людей, і Він заявив, що має на це право. Ісус ніде прямо не говорив про те, що Він Бог, про те, що Він Месія. Можливо, пам'ятаєте, що в зустрічі з жінкою, самарянкою біля колодязя, Він там прямо сказав, що я Месія. В інших випадках Він говорив це не зовсім прямо. І тут Він говорить про себе як про Сина Людського. Як про Сина Людського, і саме Син Людський має владу прощати гріхи. Він говорить про те, що в ньому сповнюються всі старозавітні обітниці, які були так добре відомі євреям, які були так добре відомі тим людям, які були поруч із ним в кімнаті. І він говорить, що саме в ньому це все виповнюється. Йому, як Месії, Бог дав цю владу прощати гріхи. Але щоб люди наглядно це побачили, він сказав наступне. В шостому вірші написано: «Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, тоді каже паралізованому: встань, візьми свою постіль і йди до цього, додому». Якщо паралізований встане, якщо він піде своїми ногами, то це значить, що його провину знято, то це значить, що його гріхи прощено. І люди в цьому пересвідчились, вони були налякані, тому що вони побачили, що це можна перевірити, це можна побачити. Людина встала і пішла, вона позбулась провини, вона позбулась покарання за свою провину, за гріх, і вона ходяча, вона ходить. Бог часто проявляє свою силу в нашому житті в різних ситуаціях і в різних обставинах, від якихось масштабних до дуже дрібненьких, які ми, можливо, навіть не помічаємо. Але чим наповнюється наше серце, коли ми осмислюємо, роздумуємо над цим? В житті апостола Петра колись був випадок, в якому він прославив Бога, коли став свідком чуда. Два човни ледве дотягли до берега рибу, яка була спіймана по слову Ісуса, в той час, як вночі він разом з іншими рибалками, професіоналами нічого не спіймав. Якщо ви пам'ятаєте цей випадок, то потім Петро, ставши ногами на берег, він говорив: «Господи, відійди від мене, тому що я людина грішна». Поруч з Ісусом він розумів, хто він, і він розумів, в присутності кого він знаходиться, коли побачив таке чудо. Коли для нього, як людина, яка постійно була пов'язана з морем, з риболовлею, це було дійсно велике чудо. Коли в нас в житті бувають випадки, коли Бог дивним чином нас рятує, або посилає свою допомогу, або з'являються якісь обставини, які ми списуємо на дрібниці або випадковості, що ми думаємо про Бога, чи прославляємо Його, чи списуємо все це на везіння, щастя і так далі. Дуже важливо, щоб ми мали місце для хвали Богу. Друге, в чому Ісус проявив свою божественну природу, так це Він показав те, що Він має владу простити гріхи. Ми сьогодні знаємо, що Ісус має владу прощати гріхи. Він колись взяв на себе покарання, покарання за наші гріхи. І так, ця історія про паралізованого, вона яскраво показала людям, що були тоді поруч з Ісусом, те, що поруч з ними це Бог у плоті. Він став по виду як людина, він умалив себе, але продемонстрував дві божественні якості, які були явними для всіх. Він знав їхні думки, він знає їх і сьогодні, нас з вами. І друге, він показав про те, що він має владу простити гріхи. Серця людей, які були щирими перед Богом, вони прославляли Його за це. Друзі паралізованому, можливо, бачили і шукали Ісуса лише для одного – для того, щоб поставити Його на ноги. Бог дав їм більше, Бог дав їм, дав цьому, цій людині прощення, а не тільки зцілення від паралічу. Нам варто пам'ятати, що нас, наш Господь так само і сьогодні має цю силу і владу для того, щоб давати прощення, а не тільки рішення від наших повсякденних проблем, з якими ми приходимо до Нього. Найбільша потреба і найбільша проблема людини – це гріх і мати прощення, потреба мати прощення. І сьогоднішній час – це час для того, щоб ми усвідомлювали, що ми маємо найбільше саме цю потребу, саме цю потребу в прощенні гріхів. Не щось інше, що нас турбує, чим зайняті наші думки, чим зайняті наші голови. Можливо, з чимось ми прийшли сьогодні в це зібрання, що заповнює наш розум. Але Бог нагадує нам про те, що ми потребуємо прощення, яке дав нам наш Господь.
Це час для, також для прославлення Бога за Його діла спасіння, які є в нашому житті, які Він явив і готовий являти для кожної людини, яка звернеться до Нього з цим проханням. Слава нашому Господу! Помолимося. Дякуємо Тобі, наш великий Господь, що Ти знаєш, в чому найбільше ми маємо потребу. Ми іноді думаємо, думаємо, що ми потребуємо якихось матеріальних благ, ми дуже сильно потребуємо задоволення наших потреб фізичних, рішення проблем зі здоров'ям. Але Ти говориш, що найбільша потреба людини – це потреба в прощенні. Ти зробив це для нас, проливши свою кров на Голгофі. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти дав нам це прощення, дав нам звільнення від рабства гріха і смерті і дав надію на життя з Тобою. Це найбільша привілегія, найбільша радість і те, в чому ми можемо мати потребу, найбільша цінність в нашому житті. Амінь.